Сьогодні росіяни по всьому периметру фронту, у прифронтових громадах, у прикордонних містах, наших селах, вони знову продовжили забирати життя. Жодні дедлайни, жодні очікування від них не працюють. Вони не хочуть зупиняти вбивства. Єдине, що вони шукають, це шлях, як вбити Україну. Ми чітко розуміємо загрози. Всі партнери, так само як ми, абсолютно чітко розуміють загрози. Всі бачать, що жодного реального кроку Росії до миру, жодного кроку на землі чи в повітрі, які могли би зберегти життя, немає. Тому потрібні санкції, потрібен тиск, сила потрібна. Сила передусім Сполучених Штатів, сила Європи, сила усіх націй світу, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах. Якщо Росія не хоче зупиняти війну, значить, треба зупиняти її економіку.